Кого можуть мобілізувати вже сьогодні? Хто може втратити відстрочку? Студенти 25+ та аспіранти залишаться без відстрочки. Були зняті з військового обліку, тепер це не назавжди. Інвалідність більше не гарантія захисту. Вітаю, друзі! З вами адвокат Олег Туєв. Підпишіться на канал, ставте лайк і поділіться цим відео, бо сьогоднішня інформація може бути корисною для багатьох. Сьогодні розберемо найболючіше питання, хто вже зараз може отримати повістку, незважаючи на попередні пільги. Зачепимо також не лише букву закону, а й логіку та критичні зауваження. Отож, мобілізація в Україні триває. І з кожним новим законом чи постановою Кабінету міністрів правила гри, на жаль, змінюються. Отже, які є нюанси, які стосуються як тих, хто раніше мав відстрочку, так і тих, хто вважав себе захищеним від мобілізації. Перше, хто може втратити відстрочку? Зміни в законодавстві торкнулися кількох категорій громадян, які раніше могли розраховувати на відстрочку. Ось ключові зміни. Люди з інвалідністю другої та третьої груп обов'язково повторна ВЛК до листопада 2025 року. Раніше інвалідність другої та третьої групи була гарантією непридатності, тепер лише до листопада 2025 року. Що змінилося? ВЛК обов'язкова для підтвердження інвалідності. Законодавство чітко вказує, що особи з інвалідністю всіх груп не підлягають обов'язковій мобілізації. Проте є важливий нюанс. Якщо інвалідність другої або третьої групи була встановлена після 24 лютого 2022 року, такі особи мають повторно пройти медичний огляд до листопада 2025 року. Якщо людина не з'явиться на повторне оцінювання, статус інвалідності може бути автоматично скасований, а це означає втрату відстрочки. Це без перебільшення найбільш суттєва зміна. Багато хто може навіть не знати, що зобов'язаний знову проходити медичне підтвердження. Практичний приклад. Уявіть, що чоловік має третю групу інвалідності, отриману в 2023 році через травму. Він ігнорує виклик на повторне оцінювання, думаючи, що його статус і так чинний. У результаті в реєстрі "Оберіг" його відстрочку по групі інвалідності скасовують, і він автоматично стає військовозобов'язаним. ТЦК може вручити повістку, і оскаржити це буде дуже складно. Нова система оцінювання обіцяє бути прозорішою, але на практиці вона ще, на жаль, не відпрацьована. Цифровізація процесу, про яку говорить МОЗ, звучить обнадійливо, але ризик технічних помилок у реєстрі залишається високим. Моя порада: якщо у вас є інвалідність, зверніться до лікаря якомога раніше, щоб підтвердити статус. Для консультацій телефонуйте на гарячу лінію МОЗ 0800 505 201. Друге, студенти та аспіранти віком 25+ під особливим контролем ТЦК. Студенти денної або дуальної форми навчання, які здобувають вищу освіту, мають право на відстрочку, але з 2025 року для осіб старше 25 років запроваджені перевірки. Навчальний рік завершується. І на ТЦК покладено завдання перевіряти, чи відвідував заняття, чи здавав сесію вчасно, чи є навчання формальністю. Тобто, якщо студент старше 25 років не відвідує заняття або не здає іспити, його можуть відрахувати, що автоматично скасує відстрочку. Ключові питання: чи це навчання, чи прикриття від мобілізації. Аспіранти також у зоні ризику. Якщо комісія вирішить, що наукова діяльність – це фікція, відстрочку скасують, а далі відрахування та включення до мобілізаційного ресурсу. Ці перевірки виглядають як спроба держави боротися з фіктивними студентами, але на практиці вони можуть створювати ризики для тих, хто дійсно вчиться. Наприклад, людина може пропускати заняття через сімейні обставини чи роботу, але це не означає, що вона ухиляється від мобілізації. Рекомендую студентам мати підтвердження активного навчання, відвідування, залікові книжки, співпрацю з науковим керівником. Третє. Особи, які були зняті з військового обліку і знову повертаються на військовий облік. Одна з найтривожніших змін стосується осіб, які раніше були зняті або виключені з військового обліку. Згідно з постановою КМУ від травня 2024 року, якщо паперові документи, наприклад, військовий квиток із відміткою про зняття з обліку, суперечать даним у реєстрі "Оберіг", пріоритет матиме електронний реєстр. Це означає, що людина може вважати себе знятою з обліку, але в "Оберіг" вона раптово з'явиться як військовозобов'язана. У такому разі її можуть зупинити на вулиці, вручити повістку і відправити на ВЛК. Приклад. Людина їде в авто, її зупиняють представники поліції та ТЦК, перевіряють у резерві плюс і бачать, що вона на обліку, хоча в її паперових документах написано інше. Які ж наслідки? Вручення повістки на місці, відправлення в ТЦК, наступного дня полігон або військова частина. Ця норма створює правову невизначеність. Людина може навіть не знати, що її статус змінився, доки не отримує повістку. Моя порада: регулярно перевіряйте свій статус у додатку Резерв Плюс і тримайте під рукою всі документи, що підтверджують ваш статус. П'яте. Нові правила вручення повісток і реєстр "Оберіг". Зміни до постанови КМУ 560 уточнили процедуру вручення повісток. Тепер факт вручення фіксується в реєстрі "Оберіг", що теоретично має зменшити зловживання. Якщо повістку не внесли до реєстру, штраф за її ігнорування можна оскаржити. Проте є нюанси. Якщо ви не оновили дані в ТЦК, вас можуть вважати порушником, навіть якщо повістку не вручали.
Фіксація повісток у "Оберіг" – це крок до прозорості, але система ще не працює ідеально, на жаль. Бувають випадки, коли повістку вручають у реєстрі, але фізично людина її не отримувала. Рекомендую перевіряти Резерв Плюс і, якщо ви помітили порушення, звертатися до ТЦК та СП із заявою або одразу до суду. Отже, які можна зробити висновки? Ситуація та правова реальність змінюються майже щотижня. Закон не захищає пасивних, захистить себе знаннями і активною правовою позицією. Люди з інвалідністю, студенти старше 25 років, особи, зняті з обліку, та ті, хто доглядає за рідними, опинилися під пильною увагою ТЦК. Моя порада як адвоката: будьте проактивними. Перевіряйте свій статус у Резерві Плюс, зберігайте всі документи та не соромтеся звертатися за юридичною допомогою. Якщо вам потрібна консультація або ви хочете дізнатися більше про мобілізацію, пишіть у коментарях або звертайтеся до мого телеграм-каналу, посилання в описі. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски, адже зміни в законодавстві не чекають. З вами був адвокат Олег Туєв. До зустрічі у нових випусках.